В одному місці та без лікарняних черг. У Кривому Розі пройшла акція від благодійної організації «100% життя. Дніпропетровський регіон», у рамках якої криворіжці мали змогу пройти безкоштовне тестування на ВІЧ, гепатит та сифіліс. На мікрорайоні Зарічне була розташована виїзна лабораторія для усіх бажаючих перевірити себе на ці захворювання. Пройшла тестування і пані Вікторія.
Я проходила сьогодні тестування, мені дуже сподобалося. Я рекомендую людям, які ще не пройшли тестування. Це дуже важливо для свого здоров'я. Знати, чи ти здоровий, чи ти хворий. Ну, я всім рекомендую, мені дуже-дуже сподобалось.
Для того, щоб пройти тест, треба було лише заповнити згоду та здати кров. І вже через 20 хвилин можна було отримати результат. Найголовніша мета заходу – підвищити обізнаність громадян щодо ризиків цих захворювань та важливості своєчасної діагностики. Фахівці розповідали про шляхи передачі інфекції, профілактику та важливість регулярного тестування, особливо для груп ризику. Ті, у кого результат тесту виявився позитивним, отримали необхідну підтримку та напрямки для подальшого медичного обстеження та лікування.
В нашій палатці можна пройти тестування на гепатит С, гепатит Б, на вірус імунодефіцита, ВІЛ та сифіліс. Безкоштовно та отримати свій результат за 20 хвилин. Необхідність такого тестування існує. Кожна людина повинна пройти тестування хоча б один раз на рік.
Окремо організатори акції наголошували на тому, що багато людей навіть не підозрюють про наявність інфекції, оскільки вони можуть протікати безсимптомно на початкових стадіях. Раннє виявлення ВІЛ або гепатиту дозволяє своєчасно розпочати лікування, що значно покращує якість життя та знижує ризик ускладнень. Організація «100% життя. Дніпровський регіон» планує і надалі проводити подібні заходи, адже профілактика та інформування населення є ключовими у боротьбі з поширенням інфекційних захворювань. А тих, хто не встиг пройти тест в виїзній лабораторії, запрошують зробити це в центрі за адресою Майдан праці 1 з кожного понеділка по п'ятницю з 9 до 16 години. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.